Бажаю міцного! Це Балацький Іван. Друзі, позаду важкі вихідні. Московія знову завдала удару по нашій енергетичній інфраструктурі. Уночі на суботу Кременчук залишився без електроенергії та опалення. Але ніхто не розгубився. Працювали енергетики, комунальні служби, ДСНС та пункти незламності, в яких можна було зігрітися, зарядити телефон та випити гарячого чаю. Низький уклін енергетикам, які без сну працювали кілька діб, щоб повернути світло у наші домівки. Дякую всім, хто чергував у пунктах незламності, хто допомагав і підтримував одне одного. Це показує, наскільки нація згуртована і ми готові допомагати одне одному. І ніяка Московія зі своїми планами зламати та перемогти, винищити тут не пройде. А для повної перемоги нам потрібно єднання та згуртованість. І тільки так ми їх подолаємо.